Батьку, це я, Майкл. Я зробив це. Я знайшов це. Воно було там, де ти і казав. Вони всі були там. Вони не впізнали мене спочатку, але потім вони подумали, що я це ти. Я знайшов її. Я зібрав її назад, як ти й просив. Вона вільна. Але зі мною щось не так. Я вже повинен бути мертвим, але я тут і живу в тінях. Зате я знаю, що робитиму далі. Я знайду тебе. Я знайду тебе.